Часом бувають такі випадки, коли розробники йдуть з компанії, аби реалізувати якісь свої ідеї. І це, в принципі, досить хороша практика, адже зазвичай в них вдається створити щось цікаве та незвичне для ігрової індустрії. Компанія DICE останнім часом не найкращим чином себе почуває, особливо після релізу не надто успішної BATTLEFIELD двадцять сорок два, яка отримала величезну купу критики як від гравців, так і від преси. Хоча вже до її релізу багато хто з журналістів та людей, які пов'язані із студією, говорили, що від старого складу розробників залишилося дуже мало людей. І та DICE, яка на сьогоднішній день займається розробкою ігор серії BATTLEFIELD, у більшості своїй має нових людей, досвід яких, потрібно розуміти, не такий уже й великий. Але чим займаються розробники старих частин батли? Вони ж пішли зі студії чи покинули взагалі ігрову індустрію? На жаль, особисто за кожного відповісти складно, але наразі маємо одну цікаву студію, яка складається з колишніх дайсівців. Назва її Embark Studios, яка власноруч розроблює та видає декілька ігор. Серед них є цікавий проєкт під назвою Arc Raiders. І судячи з трейлеру, на нас чекає щось дуже масштабне у найкращих традиціях самі знаєте якої серії. А от другою грою цієї студії є The Finals, гра, яка на перший погляд взяла найкраще від Call of Duty, BATTLEFIELD та Apex Legends. Про неї сьогодні і піде мова. Вітаю, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Я дуже швиденько вам нагадаю, аби не відволікати від відео. У магазині Telemart наразі проходить новорічна акція, в рамках якої діють знижки до сорока п'яти відсотків на величезну кількість товарів, завдяки яким ви можете оновити і свої девайси, і свій П К, і ще дуже багато чого. Тому якщо вам потрібна відеокарта, монітор або ще щось, можете завітати, адже знижки дуже відчутні, і чекати знову на щось подібне потрібно буде досить довго. Плюс в магазині є Battle Pass, виконуючи завдання якого можна отримати додаткові призи та знижки. Тому залітайте, посилання я залишу в описі. Що таке The Finals? Це гра, яка останнім часом притягнула до себе величезну кількість людей, і одразу повстає логічне питання: яким чином їй це вдалося? І знаєте що? У мене є відповідь. Перед вами абсолютно унікальний шутер, який майже кожного матчу генерує для вас величезну кількість епічних, смішних та неймовірно скілових моментів, які ви не зустрінете ні в якому іншому шутері. Не вірите? Ось я пересуваюся локацією, в спину стріляють, розвертаюся, забираю. Повертаюся, куди біг, вдалині бігає ворог. Тут мого тімейта вбив вже третій ворог. Третій ворог відреспавнив четвертого. Здається, що все, можна перепочити, проте знаходжу п'ятого.
Game changer or a game ender.
От так і закінчився мій епічний похід. Потім бачу, що викрали кеш. Стрибаю на лаунчер і падаю прямо на тітку, яка навіть не підозрювала, що то прилетіло і звідки.
All but one contestant.
А от останні секунди матчу мою команду завалили. Я один, просто йду вперед, аби забрати кеш і виграти. Залишається секунд двадцять, і я зустрічаю двох ворогів. Руки трясуться, не можу почати красти кеш, час спливає, навіть не реанімую тімейта, і на останніх секундах ми перемагаємо. Або ти можеш просто стояти, дефати якусь позицію, гадати, що ніхто до тебе не підступиться, а потім у моменті в тебе просто нищать будівлю. Мало, ось наша команда вирішила зібратися і зробити останній пуш, хоча часу вже, можна сказати, не залишилося. Виносимо команду, і я просто, не звертаючи увагу на те, що відбувається, біжу забирати гроші. Команда мене захищає, і я в останню мілісекунду забираю гроші, і ми одразу перемагаємо.
It's all over and going into the books.
Я уявляю, як було прикро іншій команді. Фух. Знаєте, якби я просто хотів би створити відео із хайлайтами, які б показували вам величезну кількість різноманітних моментів, у яких ставалося щось неймовірне, то цілком вистачило б на повноцінне відео, і вам би цього було достатньо. За останні роки єдина гра, яка після ігрової сесії спонукала мене зняти навушники і сказати «оце було щось», і просто посидіти перед монітором декілька секунд, переводячи подих. А це дорого коштує у сучасній ігровій індустрії. Embark Studios не злякалися експериментувати і використовувати свої сильні сторони. Я, чесно, уявляю, як вони десь на ланчі сидять разом, попивають каву і такі: слухайте, а ми вміємо робити динамічний шутер, круте руйнування і класні локації. Давайте все це об'єднаємо і доповнимо сучасними штуками, які притаманні сучасним шутерам. І всі такі: є, давайте! І таким чином з'явилася The Finals. Хочете прикол? Там навіть сюжет є, принаймні його зав'язка. Це бойове шоу. Все, що відбувається на екрані, це шоу для глядачів. Учасник під'єднується до шолому віртуальної реальності, потрапляє на віртуальну арену і вступає до команди. Арена цілком у вашому розпорядженні. Можете її зруйнувати, можете непомітно пересуватися, або ще величезна купа патернів вашої поведінки. Літайте, стрибайте, перестрілюйтесь. Головне – це перемога та задоволення глядачів. З сюжетної точки зору це виглядає досить цікаво і навіть сучасно. З ігрової у вас по факту є два режими – це Quick Cash та Bank It. В першому варіанті є три команди. На локації починає з'являтися vault із грошима всередині. Вам потрібно до нього дістатися, активувати, поки він активується, потрібно почекати, адже на це потрібен час. Згодом взяти цей бокс, і це саме що бокс, досить маленький та квадратний, і через всю локацію перенести до кешауту, який згодом потрібно буде захищати. Його, до слова, можуть викрасти, як в одному з моментів раніше. Перша команда, яка дістанеться двадцяти тисяч доларів на своєму рахунку, перемагає. Тобто вам потрібно захистити два таких бокси з грошима. Причому гра може бути досить швидкою, якщо одна команда забере одразу два бокси, а може бути й досить довгою. Адже спочатку кожна команда може принести по боксу, і потім буде вирішуватися переможець із четвертого волту. У режимі турнір у вас все плюс-мінус те саме, тільки враховуйте, що гроші можна завантажувати на рахунок безкінечно, а не тільки двадцять тисяч, і респауни будуть обмежені. Плюс команда, до якої ви потрапили, буде із вами на всіх етапах, адже у вас є турнірна сітка, в якій потрібно дістатися фіналу. Тому якщо не пощастило із товаришами по команді, то у мене для вас погані новини. Хоча саме у турнірі повністю розкривається вся глибина геймплею The Finals, коли гравці намагаються використовувати вміння, комбінувати їх та вимальовувати свій власний стиль гри, відштовхуючись від того, що кількість респаунів обмежена. Тут одразу з'являється і командна гра, і підтримка, і прикриття, і ще багато чого.
We've got the high notes returning to the arena.
Другий режим – це Bank It. Він знову ж таки обертається навколо того, що вам потрібно збирати гроші. Проте цього разу це не зовсім схоже на командну гру, хоча вона такою є. Це більше схоже на класичний дезматч через те, що окрім того, що гроші можна збирати із досить великої кількості волтів, вони також випадають із гравців, що спонукає вас скоріше йти на перестрілку, а не грати позиційно та зберігати життя задля того, аби разом потім завалитися на волт. Це трохи змінює підхід загалом, проте все одно вибудовує його на тому, що пропонує тобі гра. А що ж вона пропонує? Перед початком гри вам на вибір дадуть три варіанти вашого героя: легкий, середній та важкий. Кожен з цих типів може носити із собою різні види зброї та по-різному підходити до бойових дій. Різняться як види озброєння, наприклад, щось швидко стріляє, але шкоди завдає небагато, так і вміння, які використовує герой. Причому вміння ви самі можете комбінувати в залежності від того, яким чином хочете грати. Ось тут варто зауважити, що баланс досить непоганий. Важко сказати, що на полі бою якийсь клас домінує. Кожен може настріляти фрагів, кожен може і виконати щось неймовірне. Судячи з футажів, я полюбляю саме середній клас. За час налаштування ви можете обрати основну зброю та додаткові вміння. Додаткові вміння можете обирати як завгодно в залежності або від командних вмінь, або від вашого стилю геймплею. Вогнепальну зброю можна обрати тільки одну. У другій лінії квадратів можете обрати додаткові варіанти вмінь та зброю. Саме на нього ви й зможете змінюватися за час гри. Варто зауважити, що main skills у кожного класу різні, і кожне з них може бути у пригоді. Наприклад, турель, яку може поставити середній клас, або щит, який використовує важкий варіант герою. Тому варіантів своєї гри може бути досить багато і щось до душі ви точно знайдете. Окрім того, скіли ви можете відкривати. Після кожного матчу ви отримаєте як бали вашого особистого прогресу і можете відкривати нові скіни, так і бали, за які можна відкривати різну зброю та вміння. Наприклад, у першому стовпчику це спеціалізації. Вона може бути одною на матч. У другому стовпчику основна зброя. До слова, її поки не дуже то й багато, що мінус. А в третьому допоміжні штуки, які допомагають тобі протягом гри. Кожна з них коштує цих самих балів, і накопичуючи їх, ви можете відкривати абсолютно все.
Enemy spotted!
Незважаючи на командну гру та величезну кількість різних штуковин, мене здивував той факт, що гра все одно дозволяє тобі перемагати виключно завдяки своїм вмінням стріляти. Наприклад, в цьому моменті, який ви можете бачити, я просто увірвався в команду і, граючи від стінки, за якою ховався, почав по одному розбирати команду суперника, що в принципі через деякий час мені вдалося. І я спокійно забрав у них бокси з кешем. Або можна грати на cash-out, який варто захищати, причому робити це як в якійсь ка ес, чесне слово. Наприклад, ось в цьому моменті я залишився один. Спочатку ледве-ледве перестріляв першого суперника і був на волосині, а потім завдяки своїй позиції ганяв хлопців внизу, які намагалися привласнити собі гроші нашої команди. Причому робити ви це можете на кожній локації в залежності від місця. Наприклад, ось тут, в цих руїнах, це теж вдається досить добре. Ти просто ховаєшся періодично за чимось, і як тільки чуєш, що хтось намагається викрасти кеш, починаєш виходити та ввалювати величезну кількість демеджу в суперника, який не рухається. Тільки такі моменти дійсно потрібно відчути та зрозуміти, і це дасть вам неймовірні шанси на те, аби робити круті моменти. Ось тут, наприклад, вороги не знають, де я знаходжуся, і кожного разу відлітають. Кеш дістається моїй команді і закінчується все класним даблкілом.
The first cash out goes to the Boundless.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші потужні та стабільні внески. Щиро вам дякую, хлопці. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, можеш його підтримати та стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Проте робіть це, якщо є можливість. Першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо.
Just one member still standing for the live wires. They'll need to keep a cool head.
Що ми маємо наразі? А ми маємо дуже і дуже потужний, цікавий та розумний шутер, який здатен тебе здивувати. Проте не без недоліків. По-перше, це оптимізація. Зміна налаштувань графіки не сильно впливає на еф пі ес, а от на мильність візуалу ще й як. Досить мало зброї, а карти місцями можуть бути незрозумілими, коли ти в них просто шукаєш прохід, який дозволить тобі дістатися волту. Хоча з часом звикаєш. Простими словами, ми маємо крутий фундамент, на якому розробники вже побудували стіни для дому і вже планують ремонт. І все це виглядає максимально круто, весело та цікаво. А це дорого коштує, адже ігри – це емоції, і їх тут вдосталь.